Добрий день, козаки та козачки! Сьогодні ми з вами почитаємо болгарську казку «Замаскована лисиця». Якось раз у лісі ведмідь, осел, вовк, свиня, заєць і лисиця вирішили влаштувати маскарад, але убратись не тваринами, а людьми. Так і цікавіше, і веселіше. Вирішили і одяглися. Ведмідь попом, осел білобородим мудрецем, вовк нареченим, свиня нареченою, заєць мисливцем, лисиця куркою. Чекайте, чекайте! Раптом як закричить хтось із них. Вони одяглись як люди? А чому тоді лисиця замаскувалась під курку? Хіба курка людина? А й справді, ми мало не забули, що курка не людина. Та нічого, якщо вже лисиця одяглася куркою, нехай собі залишається в курячій масці, хай буде й так. Від цього ніхто нічого не втратить. Ні ти, ні я, ні казка, яку ми розкажемо. От і зібрались переодягнені звірі в лісі, і почалась розвага. А перед цим усі поклялися не чіпати одне одного, не робити одне одному нічого злого. Ведмідь сів на пень і почав читати Біблію. Осел щосили ревів, намагаючись довести, що більшого мудреця, ніж він, немає в усьому світі. Я зробив велике відкриття, гордо говорив він. Я відкрив, що коріння усіх дерев зарите в землю. Немає дерева з корінням у повітрі. Хто не вірить, нехай перевірить сам. Вовк і свиня поважно прогулювались під ручку. Вовк у білих рукавичках, а свиня в лакових черевичках, трошки заляпаних, бо свиня завжди свиня, навіть коли наречена. Чи ти любиш мене? Запитувала свиня. Ой, пропадаю за тобою, відповів вовк, ковтаючи слинку. Заєць присів у траві, намагаючись влучити з рушниці в буковий листочок. Він уже вистріляв 100 кульок, а листок висів собі на гілці. Ну, стрілець же ти, ой, сміялась з нього жаба. А зайцеві так було гірко, що він аж змарнів та все виправдовувався. Мисливство – тяжке ремесло, бабо-жабо. От візьми інших мисливців, справжніх людей, тисяч їх стріляло в мене, а й досі ніхто не влучив. Звичайно, я бігаю, та ще й зигзагом, а листочок не ворушиться. Ну та хто ж знає, може, він заворожений і куля не бере його. А лисиця стрибала на двох ніжках, наче й справжня курка, і куткудакала. Кутку-кутку-куткудак. Чи немає тут поблизу півника? Так розважалися переодягнені звірі, і спочатку все йшло добре.
Ніхто нікого не чіпав, ніхто нікому злого не робив. Аж ось ведмідь зголоднів, відкинув Біблію і кривавими очицями почав озиратись довкола. Побачивши зайця, ведмідь став на задні лапи і рушив до нього. «Ти що робиш?» – спитав він його. «Стріляю», – відповів заєць. «А кого стріляєш?» «В отой буковий листочок. Якщо ти не влучиш в нього з першої ж кулі, я тебе з'їм». Затрусився заєць, зарядив рушницю і націлився в листочок. І тому, що він тремтів від жаху, рушниця стрелила, і куля пробила буковий листочок в самій середині. «Браво!» – вигукнув ведмідь. «Давай я тебе поцілую в нагороду». І, сказавши це, кровожерний ведмідь обняв зайця і почав його цілувати, а потім раптом схопив його за карк і зжував, як пампушку. Від бідного мисливця не лишилось і кісточки, тільки мисливська шапочка з пір'їною. Побачив вовк, що ведмідь їсть зайця, і теж відчув вовчий голод, і він почав цілувати свиню, спочатку жартуючи, а потім і справді встромив зуби їй у шию. «Ой-ой, вовчику, дуже боляче ти мене цілуєш», – заверещала свиня і стала підскакувати. «Ох, і дуже я тебе люблю», – бурмотів вовк, ще більше заганяючи зуби в горло своєї нареченої. І перш ніж той зрозумів, що сталося, він проковтнув свою наречену разом з її лаковими черевичками. Осел, як і кожний мудрець, звичайно, замислився і не бачив нічого, що робилось навколо. Він, махаючи хвостом, прогулювався сюди-туди і говорив сам до себе. Немає такого дерева, щоб у нього коріння було в повітрі, коріння зарите в землю. Однак прийшла черга й до нього. Підійшли кровожерний ведмідь і вовк, вищирені, люті, страшні, аж волосся ставало дибом, як на них подивитись. Такі ненажери не могли насититись зайцем і свинею, щоб наїстись як слід їм потрібно було принаймні ще по півосла з'їсти. «О, білобородий мудрець», – проговорив ведмідь, виступаючи наперед і облизуючись, – «ми з вовком вирішили покатати тебе трошки на спинах, але не знаємо, кому першому починати. Так ми ось що вигадали: ти лягай на землю, а ми ляжемо за тобою. Змахнеш хвостом, і кого першого вдариш, той перший тебе й кататиме. Чи зробиш ти нам таку честь?» Осел одразу зрозумів хижацьку хитрість, але вдав із себе дурня й сказав: «Приймаю ваше запрошення і дякую за увагу, але чи не зручніше буде вдарити хвостом не лежачи, а стоячи?» Вовк підморгнув ведмедеві й сказав: «Гаразд». І обидва ненажери стали за ослом.
Можна починати? Починай, відповів ведмідь, який уже розкрив пащу, готуючись напасти на довговухого. Тоді осел так ударив задніми ногами по головах ведмедя і вовка, що ті тричі перекрутились і більше не ворухнулися. Подивимось тепер, хто залишився живий. Спочатку усіх було шестеро, і всі шестеро були в маскарадних костюмах. Ведмідь в костюмі попа, осел білобородого мудреця, вовк нареченого, свиня нареченої, заєць мисливця, лисиця курки. Ведмідь жував зайця, вовк свиню, а осел прибив і ведмедя, і вовка. Отже, залишилось двоє – осел і лисиця. Осел пішов собі лісом, роздумуючи про коріння, а лисиця сказала: «Треба й собі забиратися звідси, а то хто зна, що може статися зі мною». Все на світі пішло шкереберть. Говоримо начебто про дружбу, а самі поїдаємо один одного. Піду я відпочину десь в курнику, побалакаю із своїми сестричками-курочками. Лисиця вийшла на вибитий шлях і рушила до найближчого села. А назустріч їй іде чоловік, циган Шакір, який ходив у місто заробити копійчину на хліб, бо вдома чекали його п'ятеро дітей і жінка. Шакір не заробив нічого і повертався з порожніми руками. Побачивши його, лисиця сказала собі: «Нащо мені йти до села пішки, коли ця людина понесе мене на собі?» Вийшла на середину дороги, настовбурчила пір'я і закуткудакала: «Ко-ко-ко!». Підійшов Шакір і не вірить своїм очам. Серце тьохкає від радості. Такої великої курки він ніколи не бачив. «Диви, як мені пощастило!» – вигукнув він. «Як принесу я цю курку жінці, як наварить вона з неї каші, як накинуться на неї діти, понадуваються в них животики, як барабанчики». Шакір схопив замасковану лисицю в торбу і кинув її на спину. Ішов він у село, не чуючи землі під собою. Йому здавалося, що він летить. Ну, добре, подумав раптом Шакір. З'їмо ми сьогодні курку, а завтра що? Дітям тоді й на очі не показують чорного хліба, вони знову проситимуть курятину. Де я тоді її візьму? Не щодня можна знайти курку на дорозі. Візьму і продам я її, а на ці гроші куплю борошна, понесу його жінці, а вона напече хліба. Видно по всьому, що іншому випало їсти курей. Та нічого не поробиш, таке вже бідняцьке щастя. Прийшов Шакір у село і попрямував до хати найбагатшого селянина. Постукав у двері, вийшов хазяїн, витяг Шакір з торбини замасковану лисицю і сказав: «Хазяїне, чи не купиш у мене курку?» «Ой же ж і велика», – здивувався селянин, – «де ти й узяв її, Шакіре?» «Був я в місті, в гостях у самого кмета. Він мені її дав». «Кметова курка, хазяїне, не жартуй, яйця такі, як гарбузи несе».
Скільки за неї просиш? Спитав селянин. Давай 5 мірок борошна і бери її. Багато просиш, даю тобі 2 мірки з половиною. Ну, давай 3. Ні, 2,5. Та вже давай борошно. Селянин дав Шакіру 2,5 мірки борошна і взяв курку, потім відніс її у курник і пустив поміж своїми курочками. Подивимось вранці, яке яйце знесе ця курка, подумав він. Якщо справді знесе яйце завбільшки з гарбуз, дам я Шакіру ще півмірки борошна. А в курнику було щось із 12 курей, але усі 12 курей були дурні, як і взагалі кури. Вони не догадалися, що до них увійшла лисиця. Потинялась лисиця по курнику і так солодко-солодко говорить: «Ой, сестрички, ох, любі, який поганий став світ. Якби ви знали, що я бачила, один піп з'їв мисливця, а наречений злупив свою наречену». О, які погані стали люди, загукали курки усі разом. Погані, дуже погані, сказала лисиця. Оце тільки ми, тварини, ще добрі, і живемо між собою в мирі й злагоді. От мене, наприклад, зустріла лисиця і нічого мені не зробила. Спитала про моє здоров'я і пішла своєю дорогою. І ти правду кажеш? Здивувались кури. Щоб я луснула на цьому місці, коли брешу, заприсяглась лисиця. Але вона, зрозуміло, не луснула, хоча й брехала. Увечері вона підсіла до курей і вдала, що спить. Вранці селянин пішов подивитись, чи знесла нова курка яйце завбільшки з гарбуз. Заглянув він у курник і став, наче громом прибитий, усіх курей хтось і з'їв, а від лисиці не було і сліду. От і казочці кінець. А хто слухав, молодець.